Привіт! З вами знову Олена Ковальчук, і в цьому відео поговоримо про подію, яку чекають багато батьків, я б сказала, всі в певний час. Це переведення дитини в своє ліжечко, якщо у вас був сумісний сон, та в свою кімнату загалом. З точки зору безпеки та грудного вигодовування, сумісний сон є чудовим варіантом для того, щоб висипатись. Але це не є обов'язковим. Дитина може спати в своєму ліжку з самого народження. В своєму ліжку, але не в окремій кімнаті. Американська академія педіатрії рекомендує сон дитини в окремій кімнаті з батьками протягом першого року життя як важливий фактор профілактики виникнення синдрому раптової дитячої смерті. Крім того, це банально зручно. Ви можете максимально швидко зреагувати на перші ознаки голоду чи дискомфорту малюка та максимально оперативно на них відповісти. У випадку ж з окремою кімнатою є ризик, що ви почуєте ці сигнали тоді, коли вони перейдуть вже в крик, а отже потрібно буде дитину ще й додатково заспокоювати, і вкладеться вона пізніше. Ну і загалом після такого плачу сон дитини далі може бути поверхневим. Та спочатку давайте розглянемо питання переходу дитини на сон в своє окреме ліжко. Я розкажу, з чого почати, якщо дитина зараз спить усю ніч з батьками. Тут можна виділити дві стратегії: робота через приставне ліжечко та робота через м'які або швидкі методики самостійного засинання. Далі я опишу вам алгоритм роботи, як ми це робимо з Анною в усіх уроках цього модуля. Ну а детальніші інструкції до кроків ви знайдете у відповідних уроках курсу. Але перед тим скажу про важливі підготовчі кроки. Ліжечко для дитини має бути безпечним місцем, яке асоціюється зі сном. Тож, якщо дитина звикла в ньому проводити активний час без попередньої підготовки, вам не вдасться досягнути засинання в ньому. Як же підготувати ліжечко, якщо дитина вже звикла в ньому гратись? Ну, для початку зніміть з ліжка усі іграшки, мобілі, змініть постільну білизну, якщо вона має яскраві малюнки, щоб в процесі засинання вони не активували увагу дитини. Навколо ліжка приберіть усі предмети, до яких дитина може дотягнутися та пошкодити або заподіяти собі шкоди. Кабелі, вазони, штори, іграшки, фоторамки тощо. Відставте ліжко подалі від батареї.
Зробіть перерву на 14 днів, щоб дитина забула про те, що гралася в ліжку. Також можна перед тим, як застелити постіль, 1-2 дні покласти її до вас у ліжко, щоб вона увібрала в себе ваш запах. Деяким малюкам це важливо для спокійнішого засинання. Що ще може допомогти сформувати позитивний образ ліжечка? Підкласти сонну іграшку. Час від часу класти маля в ліжечко, знаходячись поруч, щоб воно стало знайомим і безпечним місцем для малюка. Давати позитивне підкріплення, коли дитина знаходиться в ліжечку. Не доводити дитину до сліз, коли вона знаходиться в ліжечку. Ні в якому разі не карати садженням в ліжечко. Мінімально, наскільки це тільки можливо, використовувати його в якості манежу, коли вам потрібно відлучитися. Для діток старше року можуть бути такі рекомендації. Розповідати про те, що дорослі малюки сплять в окремому ліжку, а також разом з вами оформити ліжко іграшками, обрати та застілити постіль, да, можливо, якимось улюбленим героєм, кольором малюка. Найчастішою проблемою, з якою приходять до нас мами, є або спільний сон, коли дитина постійно прикладається до груді, або мама вже закінчила грудне вигодовування, але маля продовжує спати в батьківському ліжку, і геть не спить у своєму. З попередніх уроків ви маєте пам'ятати, що некомфортні умови та неправильний режим дня – перші і основні причини частих нічних пробуджень. Тому ваш покроковий план виглядатиме так. Перше. Перевірити комфортні умови сну. Друге. Підібрати індивідуальні норми. Цими двома кроками ви зменшите кількість частих нічних пробуджень і далі працювати вже буде набагато легше. Третє. Третім кроком є розділення асоціацій на засинання. Маля має засинати без качання, смоктання, в статичному положенні, у вас на руках або на рівній поверхні батьківського ліжка. Четверте. Після цього можна рухатись за будь-якою методикою на ваш вибір. Класичною обійняв поклав або через паузи по Baby Sleep, Доктор Мама чи методиці Анни Літвін для діток старше 2 років. На цьому кроці ви опрацьовуєте спочатку засинання на нічний сон. Після цього можна переходити до роботи за тим же принципом з нічними пробудженнями та денними снами, якщо новий навик вже автоматично на них взагалі не розповсюдився, бо так теж буває. Якщо ж асоціації на засинання у вас вже нема, а дитина не потребує постійного тактильного контакту з вами для сну, то можна працювати через приставне ліжечко.
Якщо ми говоримо про приставне ліжечко, яке у вас вже має бути на момент початку роботи, то добре воно має бути зафіксовано до вашого ліжка. Ну і тоді ваші кроки мають бути приблизно такими. Перше. Перевірити комфортні умови сну. Друге. Підібрати індивідуальні норми. Третє. Покласти малюка на сон в приставне ліжко і всі прикладання проводити в ньому або у вас на руках, незалежно від того, на якому маля типі вигодовування. Четверте. Після годування повертати в окреме ліжечко або відповзати на свою частину ліжка, якщо ви годували в приставному. П'яте. Після того, як дитина звикла спати в своєму ліжечку, закріпіть прогрес, за потреби можете рухатися, власне кажучи, в бік дистанціювання від дитячого ліжка, да, ліжечко від вашого. Спочатку ставите бортик, лишаючи ліжко впритул до вашого, заспокоюючи маля голосом та рукою через бортик. Далі можна відставити ліжечко на кілька кроків від вашого. Можна такий перехідний період зробити так, щоб ви рукою могли дотягнутися. Ну і ще за 3-4 дні поставити його вже в межах кімнати, так як вам зручно, але подалі. Ну, а тепер давайте розкажу вам про переїзд в свою кімнату. Його найпростіше робити після того, як дитина навчилася спати в своєму ліжечку. Хоча можуть бути і інші варіанти. Наприклад, коли мама одразу вчить засинати в ліжечку, яке вже стоїть в окремій кімнаті. Якщо ж обмаль часу, в принципі, для роботи, і дитина готова до такої роботи. Але пам'ятайте, що сон в окремій кімнаті – це черговий етап сепарації. Допоможіть дитині пройти його легше. Розказуйте про те, що дорослі дітки сплять в окремій кімнаті, про те, що це територія малюка, і він може обставити її певним чином. Звісно, це все стосується діток після року і навіть після двох. Наприклад, дитина може поставити ліжко в якесь конкретне місце, обрати перед покупкою білизну разом з вами, поставити улюблені книжки на поличку, повісити картини на стіні, все, що завгодно. Загалом ви можете навіть влаштувати з цієї події ціле свято. І разом з дитиною в кімнату мають переїхати і звичні їй речі – іграшки, стільчик, нічник, спальний мішок тощо. Все, що для дитини асоціюється з процесом сну.
Проте пам'ятаємо, що всі малюки – консерватори, а у вашої дитини є вже певні звички, і одна з них – ритуал на засинання. Тож він обов'язково має виконуватися перед кожним сном і в своїй кімнаті. Будьте готові надати багато підтримки дитині в цей період, адже на ажіотажі малюки можуть спочатку дуже хотіти переїхати в окрему кімнату, проте потім лякатись і проситися назад у ваше ліжко. Тому часто є потреба певний час спати разом з дитиною в її кімнаті. Таке може знадобитися до її засинання, ну або ж навіть цілу ніч. Але не в ліжку дитини, а на окремому місці. Подумайте, що може бути вашим тимчасовим спальним місцем. Надувний матрас, кілька пледів тощо, ну а може і крісло розкладне. Обов'язково давайте дитині позитивну підтримку на кожну ніч, проведену в своїй кімнаті, вранці та на вечір. На завершення розкажу вам про певні особливості переселення в окреме ліжко та чи кімнату у віці старше 2 років. Хоча деяким малюкам це може бути актуально і в 1,5 роки. Що ж, це чіткі правила. Варто одразу домовитися з дитиною, що якщо малюку буде потрібна мама, він може вас покликати. Не йти самостійно, а саме покликати маму. Якщо, як мінімум, це потрібно зробити з точки зору безпеки дитини. Вночі зі зниженою координацією рухів на фоні такого взагалі сонного стану і в темряві дуже легко перечепитися чи вдаритися. Ну, і тоді вже всім буде не до сну. Проте, якщо дитина вже прийшла до вас вночі, не потрібно її сварити, залякувати чи змушувати самостійно по темряві повертатися в своє ліжко. Дізнайтеся, чого саме ваш малюк до вас прийшов і чого хоче. Задовільніть його потребу та відведіть назад в кімнату. За потреби посидьте до засинання і поверніться в свою кімнату. Підводні камені тут такі. По-перше, відводити малюка назад в свою кімнату може бути потрібно багато разів. Але в першу ніч це може бути там 8-10 разів, другу 5-7 і все менше і менше. Ну, а потім малюк, звісно, зрозуміє, що потрібно спати у себе в кімнаті. І це якраз про систематичність та послідовність, яка є обов'язковою в роботі зі сном. Ну, а також про реалістичні очікування, що дитина не буде з першої ночі спати тільки там. Не чекайте, не чекайте, що дитина перестане до вас приходити після того, як ви 2 рази відвели її в свою кімнату.
Це працює з небагатьма. І пам'ятайте, що дорослі тут саме ви. І саме ви встановлюєте правила. І, що не менш важливо, слідкуєте за їх дотриманням. Не дитина, а саме ви. По-друге, критично оцінюйте озвучені потреби дитини. Якщо дитина по 5 разів за ніч приходить до вас під приводом попити водички, ну, то або в кімнаті занадто жарко, або дитина дійсно не п'є протягом дня і на ніч має сильну спрагу. Або це просто привід отримати від вас увагу. Варіанти в практиці зустрічаються різні. Мами варять молочну вермишелеву кашу о 3 ночі, дають по 3 патчі фруктового пюре на кожне пробудження, йдуть дивитися мультики, варять какао, дають пити воду в об'ємі там 2 до 2 літрів за ніч. І це все вночі замість сну. І за 4-5 днів це вже перетворюється на звичку та нову асоціацію на подовження сну. Тож, якщо ви вже маєте таку звичку, то вам буде корисний урок про роботу з асоціацією на насичення в модулі про асоціації. Отже, поясніть дитині, що в її ліжечку безпечно, що в ліжечку є її іграшки, які її оберігають та дарують цікаві сни. А от ходити самі по темноті – ні, тому що можна поранитися. Якщо малюк пробудився, коли ще ніч і темно, потрібно лягати спати далі або кликати маму і чекати, доки вона прийде. Головне, щоб ви дійсно чули, тобто кімната була десь поряд, або були відкриті двері. Зі старшими дітками, які сплять в окремому ліжечку та кімнаті, вам буде суперкорисно ритуал на пробудження. Якщо вже настав ранок, поясніть, що потрібно також чекати маму, щоб вона допомогла вилізти з ліжечка. Відкрила штори в тому числі і провела, власне кажучи, ритуал на пробудження. До ритуалу на пробудження це ще час сну, і потрібно залишатися в своєму ліжечку та кімнаті, обіймаючи свою сонну іграшку, наприклад. Не поспішайте, будьте послідовними в своїх діях. Пам'ятайте, що переселення в окрему кімнату – це не вигнання дитини з своєї, а надання дитині власного простору. Проте це ви, дорослий, і розумієте це, а дитині треба змінити багато в своєму світогляді, щоб пройти цей етап. Що важливо запам'ятати з цього уроку?
Переселення у власне ліжко після сумісного сну необхідно проводити в кілька етапів, і головним тут є психологічна підготовка малюка. Не поспішайте різко переселяти дитину в окрему кімнату. Спочатку попіклуйтесь про максимальне зменшення нічних пробуджень та розділення асоціації. Залучайте малюка до оформлення ліжка та кімнати. Це полегшить його адаптацію до нових умов сну. До зустрічі в наступному уроці!